Любі малята, якщо б ми з вами були в садочку, то зранку ми б сіли на наше ранкове коло, пам'ятаєте, як було, і привітали один одного. Але це незабаром буде. А сьогодні я хочу згадати разом з вами наше ранкове привітання, нашу ранкову гімнастику, яку ми робимо та бажаємо один одному гарного дня. Згадуємо, будь ласка. Я всміхаюсь сонечку. Здрастуй, золоте! Я всміхаюсь квітоньці. Хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лий, немов з відра. Друзям я всміхаюся, зичу їм добра. Я зичу вам добра і бажаю, щоб ваш день був гарним.